Сьогодні, як ми бачимо, зареєстровано 34 учасники з 16 коледжів. Це дуже приємно. Значить, наша робота цікава. Ось нам є чим поділитися один з одним. Я дякую колективу Млинівського технолого-економічного фахового коледжу. І ми у вас вперше, на жаль, онлайн, тому що хотілося б побачити і побувати в вас. Ось, бо завжди ми були і в Мирогощі, і в Костополі були, а ось до вас ми вперше потрапили, ну, нехай так. Тому нам розповідь керівника вашого була дуже цікавою, я думаю. Перед тим, як ось у нас було метод об'єднання, я зайшла на сайт вашого коледжу і також побачила, що у вас є спеціальності ветеринарна медицина і технологія виробництва та переробки продукції тваринництва, для яких такі предмети, як біологія і хімія, є першоосновою, вони є базовими предметами, тому саме ваші напрацювання ваших викладачів є для нас і цікавими, і особливо цінними. І як уже звернули ви увагу, що найбільше викладачів – це медичні коледжі, представництво своє, звичайно, бо це база біологія і хімія, яка не просто загальноосвітній предмет, а який є основою знань. Ми, викладачі, є учасниками освітнього процесу і є його організаторами. І хто, як не ми, знаємо, як сучасний освітній процес неможливий без пошуку нових форм, більш ефективних методів, ось напрацювань, що сприяють розвитку освітніх, практичних, творчих, креативних здібностей студентів. Ну, час, в який ми живемо, навчаємо студентів і навчаємося самі, надав нам дуже серйозні виклики. Але ми, викладачі, так як і всі інші, стараємося тримати стрій, ось, незважаючи на різні, скажімо, труднощі. Кожен рік у нас відбувається два методичних об'єднання, і завжди ми розглядаємо актуальні питання, обмінюємося досвідом. Сьогоднішня тема, запропонована вашим коледжем, охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, математику. Цей саме міждисциплінарний підхід, інтеграційний підхід, він є важливим освітнім напрямом. Про це зараз і багато говорять. Ми тільки поки що чуємо, що якісь предмети, можливо, об'єднають, що вони повинні бути об'єднані між собою і так далі. Тому цей напрям дуже цікавий.
І ознайомившись з програмою засідання, я особисто звернула увагу, і, можливо, і ви звернули увагу, що запропоновані не лише теоретичні питання, а й в більшій мірі практичні напрацювання, і представлені вони в сучасному ракурсі, використання цифрових технологій, проектна діяльність. Ось. А те, що я кажу про, і зараз говорять про переформатування змісту освіти, то хто, як не ми, вчителі, а в даному випадку викладачі, навчилися швидко змінювати щось, тому що ми вже навчилися, у нас багато студентів, які за кордоном, з якими ми працюємо дистанційно, деякі практичні завдання, які можливо було виконати, не працюючи дистанційно, тепер ми можемо зробити за допомогою QR-кодів і різних програм, можемо показати студентам. Це все ми демонстрували під час своїх виступів на методичних засіданнях. І тому ось ці саме пошуки кожного окремого викладача, пошуки нових форм, працюючи з кожним окремим студентом, з кожною окремою групою, в кожному закладі, як мені здається, вони є найважливішими, тому що з них об'єднується загальнонаціональне розуміння наших завдань. Ось чому напрацювання і досвід колег Млинівського технолого-економічного коледжу є для нас важливим і цінним. Я дякую вам за вашу працю і хочу представити ось програму, яка на сьогодні запланована. Це майстер-клас на тему «Сучасний освітній процес з хімії, використання цифрових елементів STEM». І до слова запрошується Людмила Петрівна Затворницька, викладач біології, спеціаліст вищої категорії, має педагогічний стаж 22 роки, їй є чим поділитися з нами, і ми будемо уважно слухати. Ось тема нанотехнологій під час проєктної діяльності на заняттях із біології та екології.
Добрий день, шановні колеги. Чи добре чути мене?
Так, чути.
Дякую. Отже, мене звуть Людмила Петрівна Затворницька. Я викладаю біологію та екологію в нашому коледжі, тобто в Млинівському технолого-економічному фаховому коледжі. І оскільки тема сьогоднішнього нашого методоб'єднання майстер-клас, тому хочу поділитися з вами своїми розробками, своїми напрацюваннями і, зокрема, обрала тему нанотехнології під час проєктної діяльності на заняттях з біології та екології.
Андрій, Андрій, Андрій.
Я не бачу свою презентацію тут. Отже, почати з того хочу, що нанотехнології – це є галузь науки, які працюють із надзвичайно дрібними об'єктами. Тобто нано, як ви всі добре знаєте, це є 10 мінус 9 степені метра, це є часточки, які надзвичайно дрібні, надзвичайно мікроскопічні, і це є часточки, зрештою, на яких побудовані молекули, атоми, тому, власне, нанотехнології то є майбутнє наше, то є ті технології, які кажуть, що щороку будуть зростати їхнє використання приблизно на 28%. Щороку буде збільшуватись використання нанотехнологій в усіх галузях. Тому біологія не є теж винятком, і хочу вас просто наштовхнути на ту актуальність. Скажімо, для порівняння аркуш паперу має 100 тисяч нанометрів. І так само, скажімо, людська волосина має 100 тисяч нанометрів. Тобто йдеться про надзвичайно мікроскопічні об'єкти, які, власне, керуються міжмолекулярними силами, так, тобто які, власне, йдуть на рівні атомів і молекул. Нанотехнології – це є способи створення нових матеріалів, способи можливості маніпулювати ними, можливості створювати якісь нові матеріали, нову продукцію, яка би мала властивості абсолютно нові, які відрізняються від тих, що існують зараз. І з розвитком технологій людство все більше прагне до автоматизації, до оптимізації процесів і навколо всього, що її оточує людину. І багато в чому оптимізація зачіпає форму, матеріал, розмір оптимізованих об'єктів. І з кожним роком ми спостерігаємо те, що наші комп'ютери стають все меншими, тоді як пам'ятаємо, що комп'ютер займав цілу кімнату, і зараз комп'ютер такий мікроскопічний, який взагалі майже невидимий оком неозброєним. А наші планшети, наші смартфони стають все тоншими, і, власне, це є приклади використання нанотехнологій.
Щодо використання нанотехнологій в біології, відповідно, чим менше сам об'єкт, тим менші його складові. І тут ми торкаємося вже області, яка називається нанотехнології або біонанотехнології. І ось ви бачите зараз на малюнку мікрофотографію вірусу. Вірус – це є часточка, яка теж належить до нанооб'єкту. Тобто саме ті розміри, які дозволяють віднести до нанооб'єкту. І з моменту свого заснування нанотехнології проникли в кілька сфер. Спочатку це була сфера інформаційних технологій, медицина і біологія, і виробництво енергії, тобто якісь альтернативні джерела енергії. Як результат нанотехнологій і біології це є відносно нова галузь, як і вся нанотехнологія, зрештою, але інтерес до неї стрімко зростає, і нанотехнології цілком можуть бути відповіддю на все, починаючи від лікування раку, від того, як можна доставити ліки, скажімо, саме до того органу, саме до тієї клітини, яка потребує цих ліків, при цьому не принести шкоди іншим органам, іншим тканинам, тобто, щоб якомога менше було побічних дій. Попереду ще довгий шлях, перш ніж потенціал буде повністю реалізований, але початок є, і цей початок нам з біології найбільш відомий під поняттям генна інженерія. Генна інженерія, яка оперує, власне, наночасточками, які дозволяють виділяти певні гени, видаляти їх, якщо ці гени викликали певні хвороби, і якщо їх видалити з геному людини, то звісно, що така хвороба омине людину. Тому нанотехнології в біології – це є наше майбутнє. Отже, як нанотехнології можуть вирішити проблеми сьогодення? Саме це проблемне питання ми зі студентами обрали для створення свого проєкту із біології та екології. Почну з того, що проєктна діяльність – це є такий пріоритетний напрямок STEM освіти. А загалом STEM освіта, як вам всім відомо, то є такий акронім, який вже самостійно існує, тобто термін STEM ми чуємо скрізь, а часто навіть вже не замислюємося над тим, звідки походить власне абревіатура, яка англійською означає science, тобто наука, technologies, engineering and mathematics, тобто наука, технологія, інженерія і математика. То є та інтегрована система, яка включає всі природничі науки, тобто і фізику, і хімію, і біологію, математику, без якої ми не можемо жодного кроку ступити в сьогоденні, інженерію, тобто якусь технічну творчість, яку ми, власне, можемо створити, маючи ось ці знання. STEM-освіта є як засіб формування компетентності є проєктна діяльність в STEM-освіті, яка змінює акценти освітньої діяльності. Це означає, що ми вже морально не маємо права подавати суху теорію студентам, оскільки сучасне покоління молодих людей налаштоване на те, щоб самому пізнати, Налаштоване на те, щоб дати відповідь собі на поставлене питання. Якщо я це слухаю, якщо я його пробую створити, то для чого воно мені потрібно? Тобто, найперше, це мотивація, аби дитина зрозуміла, що вона знання здобуває для того, щоб їх десь використати. Тобто, для чого, власне, воно в житті потрібно? Тобто, пам'ятаємо, що є діти, які кажуть, що я математик і мені не потрібна біологія, є діти, які кажуть, що я гуманітарій, мені не потрібна хімія, тому, власне, STEM освіта спрямована на те, аби інтегрувати всі ці знання і аби донести до студента те, що він сам керує своїм життям, сам своєю дослідницькою діяльністю здобуває свої знання. І як результат, метод створення проєктів сприяє адаптації молоді до мінливого соціально-економічного життя, тому що життя швидкоплинне наше, так, воно дуже містить багато інформації, яка постійно змінюється, і знання, відповідно, стають застарілими. Тобто, щоб знання не були застарілими, щоб вони були осучаснені, ми, власне, використовуємо STEM освіту. Отже, STEM – це є система освіти, що вчить швидко адаптовуватися в реальному швидкозмінному світі, реагувати на зміни, критично мислити і бути творчою або креативною особистістю. І основним пріоритетом STEM освіти або основним принципом є інтеграція, про що я вже сказала, інтеграція саме природничих наук, математики, комп'ютерних наук і загалом інтеграція науки, інженерії і математики. Звісно, що не без мистецтва, тому що творчість завжди має місце. Так от, потенціал методу проєктів, що він в собі має, розвиває креативність, самостійність в ухваленні рішень і особистісні якості. Тобто студент, який готує проєкт в командній роботі, проявляє свою роль, відчуває себе часточкою групи, часточкою команди, не відчуває, що від нього нічого не залежить, оскільки думка кожного і те, що, власне, кожен вніс якийсь внесок в створення цього проєкту, воно є дуже важливим. Тому от самостійність в ухваленні рішень і особистісні якості. Щодо формування, що формує метод проєкту? Життєві компетентності, які ми знаємо, прописані у нас в навчальній програмі з біології та екології, емоційну образну сферу, я-концепцію і комунікативні навички. Тобто, як найперше, діти, коли спілкуються між собою, створюючи проєкт, вони намагаються висловити свою точку зору, намагаються її якось обґрунтувати, якимось чином презентувати. Етапи дослідницько-творчого проєкту, яким ми займалися, включали наступні елементи. Найперше, це було визначення теми, Тема повинна бути актуальною, оскільки, повторюю ще раз, що сучасне покоління молодих людей потребує дуже сучасних тем. Їм не цікаво те, що просто написано в підручнику. Їм цікаво щось створити, щось побачити, можливо, потім прочитати. Так? Тобто, найперше, STEM освіту називають як освітою навпаки. Спочатку треба щось зробити, виготовити, можливо, своїми руками, можливо, за допомогою сучасних програм, а потім, можливо, прочитати, розповісти і презентувати. Тобто, як своє дослідження. А отже, спочатку визначається тема, яка має бути дуже актуальною, і ми саме обрали таку тему, яка є дуже орієнтована на майбутнє. Далі обговорення структури проєкту і складання плану роботи. Тобто тут відбувається поділ або на групи, і відповідно діти обирають, як там назвати свою групу. Кожна група має поставлені перед собою завдання. Далі збір інформації, наступний крок – консультації з викладачем для обговорення проміжних результатів проєкту, аналіз зібраної інформації, підготовка презентації проєкту, демонстрація результатів і, зрештою, оцінка проєкту. Так от, на цьому підготовчому етапі, коли ми вже обрали тему для проєкту, було вирішено поділити студентів групи на дві такі домашні групи. Назви вони самі придумували, це були науковці-експериментатори, які були фізики, хіміки, математики, які зрештою займалися глибинними визначеннями хімічного, фізичного аналізу цих всіх нанотехнологій. І друга група – це є сучасні консументи. А консумери, пам'ятаємо, що з грецької означає споживач, тому, власне, назва була вибрана не випадково, оскільки сучасні консументи – це є ті споживачі всіх нанотехнологій, про які, власне, мали би розповісти науковці-експериментатори. Так от, науковці-експериментатори отримали завдання дослідити структуру, властивості наночастинок за допомогою фізичного і хімічного аналізу. І інша група, сучасні консументи, отримали завдання дослідити застосування нанотехнологій у повсякденному житті для поліпшення його якості. Ось ви бачите методи проєктів на фотографіях. Коли студенти в програмі Blender чи за допомогою 3D-моделей, які є безкоштовні програми застосунки, створюють саме наночасточки. 3D-моделі наночасточок, нанотрубки, які використовуються, наприклад, для виготовлення біосенсорів. Тобто то є такий вуглецевий матеріал, пам'ятаєте, на рівні 10⁻⁹ степені розміру, який має застосування, скажімо, наносенсори або респіроцити, так звані клітини, складаються саме з такої вуглецевої нанотрубки.
Респіроцит, скажімо, це є така штучно створена кров'яна клітина, яка здатна більше переносити кисню, ніж звичайний еритроцит, у 236 разів. Так от, ця функція виконується саме ось такими наночастинками у вигляді вуглецевих трубок. Наступна студентка демонструє модель фулеренів, також одна із алотропних модифікацій карбону, які теж мають застосування у нанотехнологіях. Ось на дошці програмі Blender створена модель віруса, причому це є бактеріофаг, такий його вигляд. Наступний слайд – це студент демонструє телефон, який створений на основі нанотехнологій, створений вченими Кембриджського університету, і телефон дозволяє згинатися, витягуватися, тобто він надзвичайно тонкий і надзвичайно з цікавими властивостями. Тобто це є представник тих консументів, який розповідає, власне, для чого вони ті нанотехнології, що вони цікавого нам можуть принести. І ось на цих фото ви бачите захисти проєктів. Зокрема, група експериментаторів розповідають про те, яких висновків вони дійшли, обговорюючи інформацію, збираючи інформацію, опрацьовуючи, створюючи моделі за допомогою моделювання. Група консументів розповідали про те, що, власне, де застосовуються ці нанотехнології, зокрема, де вони в біології мають використання. Прошу далі. Ці висновки, яких дійшли студенти, звісно, що це є фрагмент, аби показати, в якій формі це все виглядає. Наночастинки використовуються як точні контрольовані системи доставки ліків, а наночастинки редагують гени, скажімо, той же телефон із нановолокон, фільтри для очистки води, і також знаходять застосування в нейронауці, коли робота мозку без будь-якого втручання досліджується на такому рівні, до цього часу ще цього не було. І висновки сучасних консументів про те, де ми в повсякденному житті зустрічаємо нанотехнології. Йшлося навіть про функціональний одяг, так званий одяг з наночастинок, який не пропускає шкідливий газ, який не потребує прання, тобто одяг майбутнього так званий. І бачите, коштує 10 тисяч доларів, тобто студенти презентували це все як свої висновки, свої вирішення того питання, яке, власне, поставили. Далі фарба здатна змінювати колір, планшети, кишенькові комп'ютери, сонцезахисні креми, в яких є наночасточки, і всі решта сфери, де використовуються нанотехнології. Все це було представлено у вигляді презентації проєктів на заняттях, що були узагальнені систематизацією знань, і оцінено, обговорено, оцінено, і дійшли висновку такого, що Звісно, що нанотехнології – це є перспективна галузь, і в біології, зокрема, тому існує ще багато проблем, які не вирішені до цієї пори. Існує багато проблем етичних, пов'язаних з нанотехнологіями, тобто ми, можливо, ще до кінця не знаємо, наскільки вони є токсичними. Існують проблеми такі, що якщо нанотехнології заполонять, скажімо, сільське господарство, то дуже багато робочих місць просто зникне, тобто їх не буде потреби, оскільки нанотехнології будуть використовувати нанороботів, які замінять людину в будь-якому випадку. І таким чином потенціал нанотехнологій для генної інженерії також створює етичні дилеми, оскільки не є зовсім коректним, ми всі це розуміємо і знаємо, що таке біоетичні проблеми. Таким чином, для подолання цих проблем потрібен час, але ми можемо бути впевнені в тому, що нанореволюція, вона вже триває, і, звісно, що результати будуть надалі видимі. І нагадаю ще раз, що статистика говорить про те, що щороку використання нанотехнологій зростатиме як мінімум на 28%. Тому, власне, саме цю актуальну тему ми обирали для методу проєктів і таким чином її обговорювали. Дякую.